Всім доброго дня, ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій і хочу запропонувати ось такий автомобіль. Даний автомобіль особисто приганяв сюди в Україну, розмитнював. Це є BMW X5 2014 року з 3-літровим двигуном 50D, тобто з трьома турбінами в максимальній комплектації. Даний автомобіль не має жодного підкрасу, він весь в рідній фарбі. Людина зараз хоче виставити його на продажу і попробувати купити собі електроавтомобіль або Ягуара, або, можливо, Теслу, або Гольфа. І запропонував мені закинути на свій YouTube канал, можливо, кого зацікавить. Цей автомобіль дійсно на сьогоднішній день ще, можна сказати, ще в кращому стані, чим був до того, як його пригнав. Тому що дана людина відповідальна, я вам гарантую на всі мільйон процентів. Обслуговувала його тільки на офіціалі. Автомобіль, можна так сказати, був автомобіль вихідного дня, тому що виїжджав тільки на свята або десь коли подорожувати. Даним автомобілем ніхто не їздив десь по якихось полях, лісах, тобто дійсно гарний, адекватний автомобіль. Ось вам легенько його обійду по кругу. Не знайдете жодної якоїсь дефекту по кузову. Окрім, зараз вам покажу, є малий такий недостаток, тобто я його приганяв з таким недоліком, і людина так і нічого не, як то кажуть, не відновлювала. Лишилося все в такому стані, як він був пригнаний в Україну. По недоліках це ось тут в нас має на передньому бампері з лівої сторони такий маленький недолік на царапинці. Від камінчиків посікло в нас заглушку, яка йде на буксирування. Ось все. Це є ось такі недоліки. По комплектації даний автомобіль має адаптивний круїз-контроль, додаткову безпеку, тепловізори, проекція на скло, всі зчитування датчиків, на панорамній криші. Ну, повністю автомобіль весь і дотягувачі дверей. Тобто двері вже самостійно дотягуються. Тобто повністю, можна сказати, фулова опція. Фул. Ось так автомобіль у нас виглядає всередині. По автомобілю немає жодного, жодного зауваження. Ще раз наголошую, є два ключа.
Зараз от срок ТО потрібно буде пройти через 5 тисяч, 176 тисяч 823 кілометри на сьогоднішній день. По комплектації максимальна комплектація, ще раз наголошую, є все. Тобто все, що має бути в автомобілі, тобто і камера, і всі, і перед, і зад, і 360. Тобто фулова опція. Це є X5 50D в М-пакеті. Ось такий автомобіль на сьогоднішній день у нас він є на продаж. Кого зацікавить, вартість даного автомобіля 42 тисячі. Також додаються додаткові колеса, тобто зараз автомобіль у нас на зимових, але є додатково і літні шини. Даю вам тисячну гарантію, тобто кого цікавить ось такий автомобіль і він шукає в пошуках, коли ви приїдете, ви будете просто в захваті, тому що даний автомобіль, ну, ще раз кажу, я за цю людину я ручаюся головою. Я знаю його відповідальність і знаю його відношення до автомобіля. Ось так вам ще його обійду обкруг. Якщо їхати зараз по даний автомобіль, ну, він вийде навіть, можна так сказати, в дорожчому еквіваленті, тому що зараз співвідношення трошки інакше. Ну і відповідно ціни в Європі, я думаю, що ви вже всі побачили, піднялися до гори. З чим це зв'язано? З тим зв'язано, що немає автомобілів в Європі раз. Економіка трошки припала два, тому що і війна, яка йде у нас зараз в Україні, теж на все воно відображається і по Європі. Колір чудовий, колір є срібний металік, не маркий колір, не потрібно їздити багато на мийки, затрачувати великі кошти. Раз помили і, можна сказати, і забули. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також є додаткові монітори від BMW. Тобто повністю, повністю фулова комплектація. Є все, що душа бажає. Також в неділю будемо планувати їхати в Нідерланди. Можливо, когось зацікавить будь-який інший автомобіль, більш дешевший. Можете телефонувати на мій номер телефону. Доставимо, розмитнемо, зробимо повністю весь пакет документів для того, щоб ви могли насолоджуватися автомобілем і безперешкодно поставити його в територіальному сервісному центрі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.
Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. Буду вам дуже вдячний. Ну і відповідно пишіть коментарі, що кого цікаве, або більш детальну інформацію на рахунок розмитнення, того всього телефонуйте. Так краще буде поспілкуватися. Дякую, до побачення.